Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную побудувати багатоповерховий будинок для родини.
Подивіться, малята, яка велика родина завітала до нас у гості. Людей у родині дуже багато. Дуже багато, тож нам потрібно побудувати великий будинок. Цей будинок буде мати багато поверхів та кімнат.
У нас є цеглинки довгі, подивіться, кубики, їх багато, та частина даху. Спочатку нам потрібно взяти два кубики і розташувати їх на невеличкій відстані один від одного. На них ми покладемо першу цеглинку, подивіться, ось так. Потім ми розташовуємо ще кубики
з однієї сторони та з іншої на відстані один від одного.
Та розташовуємо ще одну цеглинку. Подивіться, у нас є перший поверх і другий поверх. І нам залишилось розташувати дах. Ось так. Подивіться, який багатоповерховий будиночок вийшов у мене.
Тож старайтеся, будуйте, а я буду дуже чекати на світлини ваших будиночків, дітки. До нових зустрічей, малята!